Йоу, всім привіт, ви на каналі Mikolhic. Сьогодні грати, ну не грати, а я вам покажу два моди, те, які мені запропонував Gemini. Ну, не ChatGPT, але Gemini. Друзі, він мені дав адони, і деякі я спробую, а деякі я не спробую. На другій частині буде. Ну, давайте почнемо з адонів, які дають новий контент, потім, якщо змінять ігрові механіки. І я вам скажу те, що моди це не є прям прості моди. І те, що вони то, як сказати вам, те, що от я вам підготував локацію, я перевірити. Так от. Ці моди, вони просто є великі. Наприклад, цей, я би ще сказав, для РПГ чи для, не знаю, для чого він цей мод. Але він дуже є великий тут. Прям нова їжа, нові тої інструменти, прям куча мечів. І у той вогнище ті огневочі, як воно, запальнички. Давайте будемо назвати запальнички, я хочу і сразу перевірити, наскільки вони довго горять. О, господи, нафіг. Юліна, то ще. Отак, ой, Юлі. Піц, а, золотому. Капець, незеріта робить. Ой-ой, нафіг. П'ять. П'ять, кейс. П'ять, прикольні. Давайте пошвиденько ваші мечі. А давайте, що у нас за яблуко є? Зачароване діамант. О, уніксове яблуко. Що унікс? Мама мія, що він дає. А. Ну, в більшості фігня якась. Хоча і відновлення 5 і опір, і, ну, вогнестійкість, поглинання, нападіння. Але знаєте, мінус в тому, що воно їм дає сліпоту і втома від видобування. Це є мінус. Так, а що це? Сафіри, рубіни, якісь. Прикольно. А, не знаю, що. А, воно теж такі ефекти дає. Не знаю, чи такі, але. Так. Що? Вугільний меч? Прикольно, ну давайте подивимось. Давайте подивимось, що це за вугільний меч. Треба перевірити на цьому мандрівному торговці. Скільки? Один, два. Я не пам'ятаю, наскільки ти слабий, той мандрівний торговець. Може, оце слабенько, але мені ще цікаво, що це оце таке. Оце, наприклад. Iron Cookie Sword. То що? <laughs> Да. І що, вона реально ніц не дає? Ну, окей. Що можна їсти? А, <laughs> нам не до туда є, блін, а нафіг. Ага. Прикол. Отак дим. Ой, блін, а нафіг. О, блін, а. Капець. Ладно, окей. Soul Apple тут. То. Окей. О, фіню дає хоч тих ефектів фіню. І знову нудота, нудота. То капець. Давайте такое з'їмо. О, мені уповільнення дали, ну то логічно, бо то кусок м'яса все-таки. То більше логічно. Так, що у нас ще? Slime Sword я перевірю. Ні, Slime Sword, давайте ще перевіримо. Так, давайте, давайте. О, блін, а нафіг, я не долечу просто, я не знаю. Як я тут долечу, блін. Йой, блін. Господи, йой, блін, а. Мама мія, що зі мною твориться? Капець, жит, я не долечу нікуди, блін, а де? Треба краще заспавнити щось. Ох, ура, я думав, не випаде той ефект. Господи, давайте зомбі перевіримо. Давайте, беремо так. А, ну чекай, давайте ми його тут поставимо. Капець, який він мощний. А, ну 8, ну то добре. Ну, плюс 8 це добре. Так, рубін у нас монстрів ніякі не дає, але куча руд. Під тим буде Old Stable. Upgrade win bench. Окей, куча броні, капець, я то броні. А, тут ще. Мама мія. О, Glass Helmet. Прикольно. Так. І Вардена? Вообще прикольна броня. Капець. Магмова броня. Куча карабіни. Карамбіти. Вон я точно не знаю, як називається. Бо я не грав CS2 не грав. CS2 я не грав, чи Standoff. Коротше, я не знаю. Я не знаю, що таке карамбіт точно. Жорстко. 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 А, плюс 10. Це є дуже жорстко. Дуже жорстко. Це дуже жорстко. Емеральдовий діамант. Прикол. <laughs> <laughs> Ураніони. Так, топори. Варденівські якісь. Що у нас тут все? Коси. Косу треба перевірити. А коса ти. Блін, ну нафіг. Вот тут, що тут? Не, фігня, вони незерітові коси, це фігня. Окей. Стрел додають, ні. Їжу додають. О! Сендвіч. Сендвічі додають, ще прикольні. Сендвічі. Сир. Окей. А, короче, сендвіч додає швидкості, а сир нічого не дає. Прикол. Угу. Так. Ага. Що це? Онікс. А, то типу це всі матеріали. Ага. Куча. Ні, то не то, то не то. А, типа я понял, що воно то все додає. Окей, друзі. То давайте тоді я вам перейду оціночки. Якщо я хочу вам так сказати, оціночки, я думаю, броня може бути краща. Може бути краща вона. Бо вона буде трохи краща, і вона там трошки інша броня, і вона, думаю, буде краща. Ну, типу, як мечі тут, то стільки прикольно. Ні, ну як вам сказати? Ні, ну якщо це зняти як РПГ, то точно. Типа, якщо так довго то проходить, то напевно, типу, як РПГ, туди ще монстри добавить, навички підвищить, то буде як РПГ. Типу так. А якщо то так, хардкорне виживання з таким модом, то теж так, прикольно. Ото та. Я оцінюю як. А, я забув, як вам сказати. Воно називається Moratools. І якщо воно підходить до назви, то там. Воно є підходить до назви. А якщо. Ну, типу, якщо воно підходить для RPG збірки, то може так. Коротше, якщо коротше, то я оцінюю як 9 з 10. Поки де. Так, що жартую, 9 10 з 10 додає багато чого. Осталось Да, 10 з 10.
Друзі, другий мод. І тут я хочу подивитися, що у нас тут є. Я бачу, тут є куча такої зброї. Дуже багато прям тої зброї. Дуже багато. <laughs> Дуже? Да. Дрони нафіг? Дрони? Ну, дрони нафіг. Ну, чекайте, я що другий дрон. Ну. Так. Такий дрончик. Прикол. Капець. Вообще прикольно. Окей. Тоді давайте я. Так, давайте ми швиденько тут то будемо то подивитися, що за зброю, бо я тут всю зброю перевіряти не буду. Ну, яка тут я знаю таку зброю. То Томпсон, я знаю. Узі. Скорпіона ще не знаю. Скарчу. RPG. РПГ? О, револьвер. І он Ремінгтон чув. А, тобто вони разом, типа. Чекайте. Типу, ця зброя, бачите? Вона має дещо те, що, бачите, вона тут має ліхтарик і що вона ще має, не знаю, що вона тут має ще. Ой, давайте з ліхтариком. Капець. О, мама мія. Прикольно. На, мінус паук. На. Давайте. Давай, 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 попадай. Вот так, точно прикольно. Короче, Томпсон сам рішає, бачите, він більше точності, він типа дуже точний. А де дрони? А де дрони, правда? А, ну чекай, дай поставлю.
Так, де ті, мені цікаво, дрони полетіли десь, цікаво, де вони? Вони десь полетіли, але де вони? Окей, давайте далі. Будемо тестувати зброю. Так, не знаю. Мініган. М4А1. Давайте. Ага. С2 ХЗ. О, М16. М16 чу. 16 далі. Люгер. Глок. І що у нас? Блін, Глок не знаю. Double револьвер хочу попробувати. Desert Eagle. Типа, не понял, але окей. Бензопіла. І АК-47. Давайте. Вообще прикольно, АК-47. Шо? Господи, нифига себе. Капец. Не знаю, что я не стреляю. Прикольно. <laughs> Треба було так. О, господи, нафіг я не хотів тебе брати. Ну, давайте. О, господи, нафіг. То ще прикольно. Бензопила. Окей. Ну, справа. О. А, типа, з глухуватим. Ну що, тебе прикольно. Прикольно. Так, що у нас далі? То вже попробували. І що у нас уже? Аптечка, то понятно, то напевно, типа, я буде. Ну, то я понял, типа, без анімації. АК-47, блін, я не попробував, да? Ну так. Пробував. Ліхтарик, окей. Ножик, от плюс 12 то ще. І так, куча прикладів. Ну, то приклади, типа, щоб вони з'єднати. То, напевно, знаєте що? Це, напевно, десь ото, до того стола. А, типа, якщо торгувати, напевно. Торгувати. О, то ще А, то вообще не то. Типа, я думав, що типа їх з'єднувати треба. Типу, їх з'єднувати треба якусь зброю, типа, наприклад, якщо ми з'єднуємо АК-47, тоді з'єднуємо АК-47, наприклад, з АК-47, ну, патроном, блін.
З ліхтариком я мав на увазі, з тим. Типу з креслом. О, паливо, ракету, то напевно до РПГ. Так, чарджер, так як називається часом. Так. Ножик, ножик, ножик. Ножичка. А, тут крім. Я, конечно, засуджую то, що я бив кролик, я тут дуже засуджую, так що. Я дуже засуджую те, що ти як кроликів бив. Ладно. Я це відріжу. Так що. О, скільки тут? Один. Прикольно. Дуже добре він буває той ножик. Наказано плюс 12. Ну окей, друзі. Це був другий мод, і я теж оціню з 10 з 10. Але той мод я краще оціню з 9 з 10, бо він був не більш епічний. Оце я би сказав точно 10 з 10. Він дуже підходить для таких бойовиків, чесно. Типу якусь стрілянину він дуже підходить таку прям. Від слова назва стрілянина він точно все підходить, все тут. І ножики, і все, що хочеш, приклади. І ліхтар, блін, а даже хора якийсь, не думаю. Вже записувати, бачите. Да. О, наскільки він тут. А я вообще добре той ліхтарик, я вам чесно. Ну, нормальний. Він світить, то вообще світить добре, і це ще файно. Ну окей, друзі, ви були на каналі Mikolhic. Тож, друзі, це були всі моди, які запропоновані ще Gemini. Ну, або ChatGPT. Ну, ШІ скоріше. Ну так, ШІ. Що ж ви були, друзі, на каналі Mikolhic. І давайте на наступну серію 2 лайки. І я знімаю про текстурпаки. Я вже думаю, там буде краще трошки текстурпаки, і там буде більше текстурпаків. Хочу зробити аж текстурпаків 5. Ну, окей, друзі. Давайте прощатися. Ви були на каналі Mikolhic. Всім пока!